Відключення світла стають все частіше, і ми стикаємось з незручностями через відсутність електроенергії. У нас є рішення. Портативна зарядна станція PROFI-TEC P P S тисяча двісті. Це високотехнологічний пристрій, який забезпечить автономне живлення в будь-яких умовах, якщо ви потребуєте електроенергії. P P S тисяча двісті стане вашим надійним рішенням для домашнього використання при відключенні світла, кемпінгу, подорожей, роботи на віддалених об'єктах або під час надзвичайних ситуацій. Завдяки інноваційним технологіям, потужному акумулятору та компактному дизайну станція надає живлення для широкого спектру пристроїв – від смартфонів, планшетів і ноутбуків до електроінструментів та невеликих побутових приладів. Станція PROFI-TEC P P S тисяча двісті оснащена кількома типами виходів, розетками змінного струму, ю ес бі-портами та портами для заряджання постійним струмом, що робить її універсальним рішенням для різноманітних завдань. Такий вибір інтерфейсів дозволяє заряджати одночасно кілька пристроїв, забезпечуючи універсальність, зручність та ефективне використання енергії. Високоякісна інтелектуальна система безпеки захищає від перегріву, короткого замикання, перенавантаження та перенапруги, що подовжує термін служби станції та зменшує ризики для підключених пристроїв. А у комплекті з портативною зарядною станцією PROFI-TEC P P S тисяча двісті ви отримуєте кабель для заряджання від джерела змінного струму, адаптер до нього, а також кабель для заряджання від автомобіля. Номінальна потужність тисяча двісті ват та пікова три тисячі шістсот ват забезпечують роботу різноманітних пристроїв, включаючи ноутбуки, електроінструменти та міні-холодильники. Пристрій оснащений розетками змінного струму ю ес бі ей, ю ес бі сі та ді сі портами, що дозволяє заряджати кілька пристроїв одночасно. Система захисту ефективно запобігає короткому замиканню, перегріву, перенавантаженню та перенапрузі, забезпечуючи безпеку експлуатації. Інтелектуальне управління живленням автоматично регулює вихідну потужність відповідно до потреб підключених пристроїв, оптимізуючи енергоспоживання. Літій-залізофосфатний акумулятор вирізняється високою надійністю, тривалим терміном служби та підвищеною безпекою. Вихідна напруга з правильною синусоїдою забезпечує стабільну роботу чутливого електронного обладнання. Час заряджання від мережі становить лише шість з половиною годин, що забезпечує швидке відновлення енергії для подальшого використання пристрою у будь-яких умовах. три тисячі п'ятсот плюс кількість циклів заряду. А зараз я вам покажу, як зарядити станцію від джерела змінного струму. У комплекті у нас є адаптер змінного струму, ми його беремо та підключаємо у вхідний порт нашої станції. Також у комплекті у нас є даний кабель, який ми підключаємо до адаптеру. Це все виглядає ось так, і далі нам залишається тільки підключити у розетку. З заряджанням від автомобіля така ж сама ситуація. Ми беремо кабель, який у нас іде в комплекті, Вставляємо у вхідний порт і вставляємо в прикурювач нашого автомобіля. Для повного заряджання від автомобільного прикурювача знадобиться щонайменше дванадцять годин. Рекомендується використовувати заряджання від автомобіля лише в екстрених випадках, оскільки цей спосіб може бути менш ефективним порівняно із стандартним. Заряджання від сонячної батареї. Дві сонячні панелі потужністю сто ват кожна підключаються до вхідного порту пристрою за допомогою адаптерного кабелю, але він не йде у комплекті. Потужність сонячного заряджання, яку може приймати пристрій, залежить від інтенсивності освітлення. Використовуйте тільки фірмові сонячні панелі та адаптери для заряджання пристрою. У разі використання сторонніх аксесуарів пристрій може працювати некоректно або взагалі не заряджатися. У найгіршому випадку це може призвести до зниження терміну служби пристрою або навіть до пошкодження внаслідок короткого замикання. Лед-лампа активується тільки при увімкненому головному живленні пристрою. Кнопка вмикання та вимикання знаходиться на задній частині пристрою. Щоб увімкнути лед-лампу, потрібно натиснути один раз. Це п'ятдесят відсотків яскравості, що вважається економ-режимом. Натиснувши кнопку двічі, ви перейдете у режим стовідсоткової яскравості. Натиснувши кнопку тричі, ви перейдете у режим ес о ес, що зможе допомогти вам у екстрених ситуаціях. Для того, щоб вимкнути лед-лампу, вам потрібно натиснути четвертий раз. При ста відсотках ємності акумулятора ви зможете зарядити телефон шістдесят п'ять разів, планшет двадцять дев'ять разів, ноутбук п'ятнадцять разів, робота лампи на десять ват вісімдесят сім годин роботи, камера буде заряджатись п'ятдесят п'ять разів, дрон на шістдесят ват п'ятнадцять разів, міні-холодильник на п'ятдесят ват сімнадцять з половиною годин роботи, вентилятор на тридцять ват двадцять дев'ять годин роботи, електроінструмент ємністю тридцять ват двадцять дев'ять разів використання, Wi-Fi роутер на десять ват вісімдесят сім годин роботи, телевізор на сто десять ват сім і дев'ять годин роботи, вентилятор на сорок ват двадцять дві години роботи. Важливо! Для досягнення максимальної ефективності та безпеки при експлуатації пристрою наполегливо рекомендую уважно ознайомитися із цією інструкцією. Домашнє використання при відключеннях світла, подорожі, робота чи екстрені ситуації. PROFI-TEC P P S тисяча двісті завжди поруч. Це ваш універсальний помічник, який забезпечить комфорт і впевненість у будь-яких умовах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Чому зарядні станції ламаються? Один з найпоширеніших способів підключення – це метод вилка-вилка. Так, це швидкий і на перший погляд зручний варіант, але саме він є причиною понад сімдесят відсотків помилок. Уявіть, що струм із мережі і струм, який видає ваша станція, зустрічаються. В цьому двобої виграє лише одна. Ваш гаманець програє.
Насправді, жоден виробник не ставить захист на вихідні плати зарядних станцій. Чому? Бо в їхній логіці ніхто не подаватиме двісті двадцять вольт на вихід, але людський фактор і тут дається взнаки. Реальні наслідки неправильного використання. Один з наших клієнтів вирішив перевірити, наскільки міцною та надійною є портативна станція, яку він щойно придбав. Він вважав, що інструкції – це для перестраховки, а сучасна техніка має витримувати будь-які умови. Тож на третій день використання він свідомо підключив станцію до мережі з активними роз'ємами, переконуючись, що нічого не станеться. Реальність виявилася суворішою за очікування. У момент підключення станція видала гучний звук, а на дисплеї з'явився код помилки. Головна плата була пошкоджена, а пристрій миттєво вийшов з ладу. Клієнт звернувся до сервісного центру, де йому повідомили, що ремонт обійдеться у третину вартості нового пристрою. Крім того, через завантаженість майстрів довелося чекати на повернення станції майже місяць. Пам'ятайте, навіть пристрої відомих брендів, як EcoFlow, Bluetti чи Jackery, потребують дотримання правил експлуатації, адже ціна нехтування ними може бути значно вищою, ніж здається на перший погляд. Як правильно підключити зарядні станції? Ось основні правила, які збережуть вашу техніку. Перед підключенням станції завжди вимикайте вхідний автомат у квартирі або будинку. Це захистить пристрої від зайвого навантаження. Якщо ви користуєтеся станцією з функцією Д Б Ж, тобто джерело безперебійного живлення, підключіть її через зарядний роз'єм до розетки. Підключайте усі необхідні пристрої до розеток станції. Це можуть бути холодильники, роутери, ноутбуки або котли. Якщо ваша станція не підтримує Д Б Ж, після відключення електрики вручну під'єднайте всі пристрої до станції. Як тільки мережеве живлення відновиться, спершу вимкніть всі пристрої, а потім перепідключіть їх до звичайної розетки. Додаткові рекомендації. Якщо плануєте підключити станцію до всієї квартири, використовуйте автоматичний перемикач вводу в резерв. Він не лише розриває фазу і нуль, але й запобігає зустрічному струму. Обов'язково завжди перевіряйте, щоб сумарна потужність підключених пристроїв не перевищувала номінальну потужність станції. Чому це важливо? Ремонт портативної станції – це не лише дорого, але й довго. А уявіть, як прикро залишитися без резервного джерела енергії в критичний момент. Щоб уникнути цього, дотримуйтеся простих правил. Порада наостанок.
Друзі, пам'ятайте, безпека завжди важливіша за зручність. Метод вилка-вилка може виглядати просто, але ціна помилки занадто висока. Використовуйте техніку з розумом, дотримуйтесь рекомендацій, і ваша станція служитиме вам довго. А щоб завжди залишатись зі світлом, ви можете замовити та придбати станції на нашому сайті. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо було корисно, ставте лайк і поділіться зі своїми друзями. А головне, бережіть себе та своїх близьких. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.